Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю посилочкою сайту Notino, своєю знахідкою. І ви знаєте, я хотіла в попередню п'ятницю, прямо після того, як спробувала засіб один, бігти знімати відео не заплановано, але вирішила все ще трошечки потестувати і розповісти свої враження. Це буде замовлення в основному для нігтів. Я вам розповідала в лаковому проєкті, що в мене закінчився хороший топ і залишились такі собі. Отже, я вибрала дещо в замовленні і вирішила вже купити оцей топ, який я давно хотіла, це Essie. Давайте коробочку подвину. Він називається «Другий крок», Step 2 Gel Couture. І тут просто написано Top Coat. В такій білій упаковці такий топ у Essie він один. Засіб цей не дешевий, проте була знижка, здається, чи 20, чи 30% по промокоду на цей засіб. Тому я його вибрала, додала в кошик. Двічі ним скористалась. Сьогодні він у мене також на нігтях, цей топ. Тут у мене один шар основи, один шар лаку кольорового від Top Face, нещодавно в покупках показувала, і один шар цього засобу від Essie. Він досить такий гарної консистенції, не рідкий, не густий, гарний пензлик, плаский, гарно наносить, засіб сам приємний і дає дуже красивий глянець, розрівнює покриття. Дійсно виглядає як гель-лак на нігтях. Мені сподобався він. І вже вдруге я його використала. В перший раз я відносила, так, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, десь 4 дні. От, але там в мене був перламутровий лак, і перламутрові лаки в мене швидше сходять з нігтів, скалуються, ніж от такі, як зараз, в моєму дитинстві їх називали емалеві. Тому сказати, наскільки він подовжує стійкість, звісно, якщо порівнювати зовсім без закріплювача, без топа, то носиться довше. Не можу вам сказати, наскільки довго висихає, тому що я замовила ще один засіб. Я, коли ж мені щось треба, я не можу обійтися одним єдиним. Я не можу визначитись, і мені треба декілька. По-перше, засіб, який я ще не тестувала, це Rimmel Super Gel, також Step 2, другий крок, і також він як гелевий, з ефектом гелевого топу, але без лампи. Він у мене ще запакований. Чому я замовила ще один? Я не знаю, чим я думала. Навряд чи б топ від Essie мені би не підійшов. А можливо, цей був дешевший. І я подумала, що шкода буде топ від Essie на нігті ніг використовувати.
Тому заказала ще один. Ну, не знаю, чому так. От, пізніше з вами поділюсь. У мене був уже топ від Rimmel з іншої лінійки, він мені сподобався. Був непоганий. І я замовила ось такі краплі від Catrice. Я давно про них чула. І є такі краплі і у Essence, і у Avon є, і у інших виробників, у Inglot. Ну, Inglot досить такі дорогі. Це крапельна сушка, яку треба наносити на свіжонанесений лак, і заявляє, що за 40 секунд має висохнути покриття. Тут така, як водичка, консистенція, піпеточка є і такі от крапельки. В принципі, на ніготь одна-дві крапельки. Цей засіб, він трошки такий маслянистий і розтікається по нігтю. Ну, на сухий лак, не знаю, можна його <laughs> наносити чи ні, бо обов'язково написано, що на мокрий способі використання. І досить недорого коштувала. Тут витрата мінімальна, от я двічі користувалася і навіть не видно. Вона абсолютно повний флакончик. Чому я раніше не замовляла? Я коли замислилась про те, що мені треба така якась додаткова сушка, коли я перейшла з топів сушок на звичайні топи. От, і я тоді читала відгуки, питала навіть в дівчат, які я бачила у відео, от в Avon замовляє, чи працює дійсно, чи ні. Хтось каже, що працює, хтось каже, що ще не зрозумів. От, і я тоді натрапила на мейкапі на засіб від Top Face, він в більшому об'ємі у вигляді спрею. Ну, мені подобались лаки Top Face, і я подумала, що такий самий засіб, тільки коштує так само, як оця маленька пляшечка у вигляді спрею, чому б його не замовити? І я замовила, чи я неправильно ним користувалась, чи багато, може мало наносила з цього спрея. З крапельки все-таки ти точно попадаєш на ніготь, а спреєм тим, ну, хоча теж попадала, він у мене саме на нігтях моїх не працював. Тобто, що з ним, що без нього однаково довго сох лак. Тому я якось подумала, що це теж якась така єрунда буде. От, але він мене приємно вразив. В п'ятницю я нафарбувала нігті, нафарбувала основу, почекала там, як завжди, 5 хвилиночок, нанесла перший шар лаку, почекала хвилин 20, нанесла другий шар лаку, також почекала хвилин 20, потім нанесла топ від Essie і одразу ж нанесла оці крапельки. Я бачу, дехто наносить його замість топового покриття, ну просто на лак, тоді все-таки немає ні блиску цього, ні стійкості додаткової, тому я так вирішила наносити. І я посиділа, в мене от він розтікся і трошки на самі пальці попав, тобто вже телефоном було незручно користуватись, наприклад, цими жирними маслянистими руками. І, ну, я не знаю, скільки я сиділа, напевно, довше 40 секунд. Проте, там, ну, може, одну-дві хвилини, і мені захотілося змити цей засіб. Я набрала просто в невеличку ємність холодної води і занурила туди руки без мила. Щоб це була не проточна вода, а така стояча, тому що ця сушка, вона, звісно, просушить самий верхній шар, щоб там можна було там доторкнутися, за щось зачепитись і не залишилось сліда. Але глибоко, звісно, щоб просушити всі ці шари, треба більше часу. От, тому великий струмінь води може трошки здвинути лак. Трошечки так потримала, плюс ще кажуть, що холодна вода, вона також допомагає лаку фіксуватися, швидше висихати. От, і все. І я почала одразу робити тісто, місити його руками, готувати на обід піцу. Це якраз було 1 вересня, донечка попросила спекти піцу, і в мене не було ні жодної м'ятинки, жодної, там, щоб десь здвинувся лак. Я просто була в шоці. Він дійсно допомагає висихати. І це не тільки ось такий, ну, поверхневий там шар. Так, спочатку я інгредієнти змішувала ложкою, мішалочкою, якоюсь лопаточкою, але потім я почала вже місити і розкатувати руками, і все чудово просохло. От і вже вдруге скористалася, знов підтвердила цей спосіб. Звісно, треба довго, тому що виділити час на манікюр, бо я наношу перший шар, чекаю, другий шар чекаю, і вже от після останнього наношу цей. Але якщо б без нього, то я б ще б годину мусила отак сидіти і ні до чого не торкатись, щоб бути впевненою, що лак підсох. Тому я надзвичайно задоволена цим засобом. Також мені порадили дівчата в коментарях під відео про лаковий проєкт ось цей свій топ-сушку від Єва змішати з закріплювачем від пудри. Тоді якби і буде швидше висихати, бо це сушка, і не буде стягувати лак. Я в окремому флаконі не захотіла змішувати, в мене було десь ось так використано, я просто в цей топ долила Єву. І от вчора я ще на ногах фарбувала нігті, також нанесла цей топ. Хто не дивився лаковий проєкт, топ від пудра в мене дуже довго висихав. І через годину, і через дві залишалися вм'ятини. От, і нанесла його на всі нігті, і от цими крапельками покрапала. Ну, в основному на великі пальчики, на ті менші вже так потрошечку. І також все чудово, я майже одразу вділа капці, от, нічого не зачепила. Тому я дуже задоволена саме ось цією штукою від Catrice. Вона дійсно працює, дійсно прискорює висихання лаку. От, ну і топ від Essie, я, в принципі, ним задоволена.
А чи варто він свої гроші, чи він так само буде працювати, як і Rimmel, який втричі дешевше. Може буде, може ні, але я задоволена, що все-таки я його вирішила спробувати. Ну і для того, щоб була у мене безкоштовна доставка, я ще вирішила замовити фарбу. Вже чекаю, коли нам включать гарячу воду. Хочу пофарбуватися. Це Schwarzkopf Perfect Mousse, ось так називається ця фарба. Колір 465, шоколадний коричневий. Він йде в вигляді такого муса. Фарба, вона змішується і виходить як мус. Її легше розподіляти мені в домашніх умовах і наносити. Так, дивіться, що тут міститься. Ось такий флакон. Так, це, напевно, оксидант, так, написано. Це в нас сама фарба, її треба вилити сюди. І ось така помпа-дозатор. Вона вспінює і виходить мус. Ось такий мус, як на малюночку, ну, як мус для волосся, або хто користувався пінками для обличчя, які йдуть в широких баночках, самі рідкі і ось такою схожою кришечкою вспінювачем. От така консистенція, такої досить щільної пінки. Мені ця фарба дуже подобається, вона, по-перше, стійка, вона гарно сивину зафарбовує, і мені вона дуже зручна у використанні в домашніх умовах для самостійного фарбування. Одної пляшечки мені вистачає на волосся. В мене волосся було і довше набагато, мені вистачало, зараз вже коротке, але в мене волосся кучеряве, густе, його багато, і я перед нанесенням фарби не вирівнюю його, тобто, ну, воно таке от об'ємне є, я його тільки прочесую, і воно стає ще вдвічі більший об'єм. От, дуже зручно у використанні, проте ціна зараз дуже подорожчала. Тому треба подивитись, можливо, і ті фарби від Schwarzkopf без оцього вспінювача вони також подорожчали, бо я давно вже якось в звичайних магазинах на фарби не звертала уваги. От, чекаю, поки нам включать гарячу воду і буду фарбуватися. Але, можливо, пошукаю якусь альтернативу подешевше. В складі ще є ось такий кондиціонер Schwarzkopf. Тут радять використовувати таку лінійку для фарбованого волосся від Gliss Kur. Можливо, це той кондиціонер. Є інструкція і є ще там десь рукавички.
Ось такі. Все моє замовлення тут. Так, показую саме головне, що я давно хотіла і що мені просто стало необхідно. І замовляла я на пункт видачі Міст Експрес, і доставка зайняла десь тиждень. Раніше я замовляла на Нову пошту, і доставка була довше, десь 2 тижні. От таке моє замовлення. Якщо ви щось пробували, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал і, звісно, не забувайте, якщо щось сподобалось і дійсно мені сподобалось і підійшло, я це раджу, не факт, що воно сподобається і вам. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!